Привіт!
Привіт.
Що таке міофасціальний больовий синдром та тригерні точки?
Це основна причина гострих і хронічних болей в м'язах. До речі, більшість людей про це навіть не догадуються.
Що ми можемо після цього дати клієнту?
По-перше, це полегшення болю вже після першого сеансу, а по-друге, ви можемо створити план відновлення для отримання довгострокового результату.
Чи зможе з ними працювати звичайний масажист?
Так, і мало того, це підніме рівень, значно підніме рівень довіри пацієнта і значно підніме середній чек, і це немаловажливо.
Чи легко цьому навчитися?
Ну, так, цьому не складно навчитись, особливо якщо ви знаходитесь на нашому демо-курсі, тому що ми даємо тільки практичні навички, це перше, а по-друге, їх відразу можна використовувати на практиці.
І це реально приносить користь?
Так, це не просто масаж, це вже робота на більш вищому рівні, це вже приближено до фізичної терапії і реабілітації, де ви не просто знімаєте симптоми пацієнта, а покращите його функціональність і якість життя.